Що якби я сказала вам, що п'ятсот людей одночасно, в одну секунду, почули один і той самий голос, і що цей голос назвав три конкретні дати, коли все зміниться? Мене звати Марта, мені сорок два роки, я координаторка волонтерського центру у Тернополі. Останні два роки моє життя – це списки, графіки, звіти, допомога фронту, допомога переселенцям. День за днем, тиждень за тижнем. Я не скаржуся, я роблю свою справу. Але у січні дві тисячі двадцять шостого відчула, що більше не можу. Не фізично, духовно. Коли кожен день починається з новин про обстріли, коли кожен вечір закінчується підрахунком, скільки ще потрібно зібрати, коли у календарі немає жодного дня без слова «термінова потреба», щось у тобі починає ламатися. Не віра в перемогу, віра в те, що ти витримаєш дочекатися цієї перемоги. І тоді подруга Оксана сказала: «Марта, поїдь у Зарваницю. Просто на вихідні. Відключи телефон, помолися, подихай. Інакше ти вигориш остаточно». Я не релігійна фанатка. Вірю в Бога так, але без фанатизму. У церкву ходжу на великі свята, коли душа просить. Але у містику не вірила ніколи. Чудеса, знамення, пророцтва – все це здавалося мені чимось із минулого, із книжок, не з реального життя. Але щось у мені сказало: «Їдь, просто їдь». Я сіла в машину вранці. Небо було сірим, низьким, снігу випало багато за ніч. Дорога з Тернополя до Зарваниці зазвичай займає близько години, але того дня їхала довше. Траса була слизька, замети по узбіччях. Я їхала і дивилася на зимові поля. Біле, безкрає. Села, що пролітали повз, здавалися застиглими у часі. Димок із комина, старі дерев'яні хати, церковці з блискучими куполами під сонцем, що пробивалося крізь хмари. Я думала, скільки поколінь тут жило, скільки воєн пережило, а тепер знову війна. І як вони всі витримували? Десь біля одинадцятої ранку я під'їхала до Зарваниці і враз відчула щось дивне, ніби повітря стало густішим, ніби світ притих. Я припаркувалася, вийшла з машини. Холодно, вітер обпікає обличчя, але я не поспішала заходити всередину. Стояла, дивилася на храм і раптом відчула, як щось у грудях здригнулося. Не біль, передчуття. Людей було багато, набагато більше, ніж я очікувала на звичайну суботу. Пізніше я дізналася, їх було близько п'ятисот, може, трохи більше. Хтось приїхав здалеку, хтось із сусідніх сіл. Багато військових у цивільному, але їх видно одразу. Постава, погляд. Родини з дітьми. Старенькі бабусі з паличками, і всі з, з таким обличчям, ніби чекають на щось.
Я зайшла всередину. Високі стелі, фрески, іконостас, що світиться золотом, а в центрі – ікона Божої Матері. Стародавня, темна від часу, але очі га живі. Здається, вони дивляться на тебе, бачать усе. Я підійшла, поставила свічку, помолилася. Не словами з молитовника, своїми словами: «Матінко, я втомилася. Я не знаю, скільки ще триватиме ця війна. Дай мені знак, що все буде добре, будь ласка». І пішла присісти на лавку збоку. Люди заходили, виходили, хтось плакав тихо, хтось шепотів молитви. Пахло воском, ладаном, зимовим повітрям, що заносили ті, хто відкривав двері. Десь о шостій вечора почалася вечірня служба. Священик вийшов, настоятель, отець Василь, чоловік років шістдесяти, з сивою бородою і добрими очима. Він служить тут уже двадцять років, як я дізналася пізніше. Храм був переповнений. Люди стояли щільно, плече до плеча. Я стояла біля стіни, біля ікони Богородиці, звідки було видно всіх. Служба йшла звично. Співи, молитви, кадило. Я слухала і відчувала, як поступово щось у мені відпускає. Напруження, яке тримало останні місяці, починало розчинятися, а потім почали співати «Богородице, Діво, радуйся». Я знаю цю молитву з дитинства, співала разом з усіма. І раптом тиша, не поступова, миттєва. Ніби хтось вимкнув звук у світі, співи урвалися, люди замерли, і в цій тиші я відчула, як повітря стало важким, щільним, теплим, холод зник. Хоча двері були зачинені, свічки спалахнули яскравіше, ніби хтось додав їм світла. І тоді я почула голос. Не вухами. Не так, як ти чуєш звук ззовні, це було всередині, у голові, у серці, у душі. Жіночий голос, м'який, ніжний, але такий владний, що неможливо було не слухати. І кожне слово було чітким, як вирізане із тиші. Діти мої, не бійтеся. Я здригнулася, озирнулася. Люди навколо стояли з відкритими ротами, очі широкі, хтось схопився за груди, хтось за сусіда. Усі чули, усі. На вербну неділю станеться перше велике зміщення, земля почне звільнятися. Я не дихала. Серце билося так, що здавалося чути всім навколо. На світлий Великдень ворог відступить від святих місць. Сльози самі потекли по щоках. Я не контролювала їх, голос продовжував. тридцять першого травня, на Трійцю, прийде мир, якого ви чекали. Тримайте віру, я з вами. І тиша повернулася. Звичайна, порожня тиша.
Але світ уже був іншим. Перші тридцять секунд ніхто не ворухнувся. Усі стояли, як заціпенілі, а потім хтось упав на коліна. За ним ще хтось. За хвилину половина храму стояла навколішки, хтось плакав голосно, хтось шепотів молитви, хтось просто сидів, обнявши себе руками. Я дивилася навколо, намагаючись зрозуміти, чи це справді сталося, чи я не втратила розум. Але потім жінка поруч, років п'ятдесяти, схопила мене за руку. «Ви теж чули, скажіть, що ви теж чули». «Так», – прошепотіла я. «Чула». Яке перше слово було? Запитала вона лихоманково. «Діти мої, не бійтеся», – відповіла я. Вона заплакала. «Так, так, і я чула». Навколо почали озиватися інші. «Я теж чув. І я». Жіночий голос, так? Усередині, не зовні. Ті самі дати. Чоловік у військовій формі, років двадцяти восьми, дістав блокнот, почав швидко писати. Руки тремтіли, але він писав чітко, акуратно. Потім підняв голову, показав записи. Хтось іще записав? Давайте порівняємо. Кілька людей дістали телефони, блокноти. Усі записали одне й те саме, слово в слово. Дівчинка років дев'яти смикнула мене за рукав. «Тьотю, а ви бачили її?» «Ні, я тільки чула», – відповіла я. «А я бачила», – сказала дівчинка просто. Вона стояла біля ікони, висока, у білому, волосся довге світиться, і усміхалася. Так гарно усміхалася. Мати дівчинки, молода жінка років тридцяти, почервоніла. «Вибач, Софійка багато фантазує». «Мамо, я не фантазую. Вона була. Я бачила». Інші люди не бачили постаті, тільки чули голос. Але дівчинка наполягала, що бачила, і щось у її очах, якась чистота, змусила мене їй повірити. Чоловік з фотоапаратом, журналіст, як виявилося, підійшов до отця Василя. «Отче, я зняв відео під час служби, дозвольте подивитися». Усі загомоніли, зібралися. Журналіст увімкнув відео на камері. Ми побачили храм, людей, що співають. Потім раптом усі замовкають, застигають, на записі чути тільки тишу, повну тишу. А потім обличчя людей змінюються, хтось падає на коліна, хтось плаче. «Голосу нема на записі», – сказав журналіст тихо. «Тільки тиша та реакція людей. Але я сам чув. Чітко, ясно. Мене звати Андрій, я з Львова, приїхав зробити репортаж про паломництво. Я не вірив у таке. Думав, це все емоції, самонавіювання. Але зараз я не знаю, що думати.
Отець Василь підвівся з колін, обличчя його було сповнене світла і сліз. Діти мої, це третє знамення Зарваниці. Перше – тисяча сімсот п'ятдесят четвертий рік, коли явилася ікона. Друге – дев'яносто перший рік, коли голос провістив незалежність. Третє – сьогодні. Голос, який дав нам дати. Я слухала і відчувала, як щось у мені змінюється. Раціональна частина мозку все ще намагалася знайти пояснення, масова сугестія, звук, який викликає галюцинації. Але як пояснити ідентичність слів у всіх? Як пояснити, що навіть діти чули те саме? Ніхто не пішов додому, храм залишався відкритим всю ніч. Люди молилися, розмовляли тихо, ділилися тим, що відчували. Хтось плакав, хтось сміявся від полегшення, хтось просто сидів у тиші, обробляючи почуте. Я сиділа на лавці, дивилася на ікону Богородиці. Свічки горіли, відблиски танцювали на темному обличчі ікони. І мені здалося на мить, тільки на мить, що вона усміхнулася. Я поїхала додому о восьмій ранку. Дорога здавалася іншою, ніж у день раніше. Ті самі поля, ті самі села, але ніби фільтр знято. Усе яскравіше, чіткіше. Перші дні після я намагалася повернутися до звичайного життя. Волонтерський центр, списки, звіти, але щось змінилося. Я більше не відчувала тієї втоми, що тиснула раніше, ніби хтось зняв важкий тягар із плечей. Колегам розповіла обережно. Реакції були різні. Хтось сказав «масова галюцинація», хтось «релігійний фанатизм». Але Оксана, та, що порадила поїхати, подивилася на мене і сказала «Ти змінилася. У твоїх очах з'явилося щось. Світло». Я веду щоденник. Кожен день записую, що відбувається у світі, на фронті, у політиці. Шукаю знаки того першого великого зміщення, про яке говорив голос. І знаєте що? Вони є. Маленькі, непомітні для тих, хто не шукає. Але вони є. У середині січня був несподіваний прорив на одному з напрямків. Невеликий, але несподіваний. У кінці січня дипломатичні зрушення, про які ніхто не говорить голосно, але які відчутні. Економічні проблеми у ворога стають все гострішими. Може, перше велике зміщення вже почалося? Може, ми просто ще не бачимо повної картини. Друзі, я розповідаю вам це не для сенсації, не для лайків чи підписок. Я розповідаю, бо відчуваю, ви маєте знати. Надія тепер має дати, конкретні перевірні дати. Я обіцяю вам, після кожної з цих дат я повернуся. Зніму відео, розповім, що сталося, я вірю. Не тому, що сліпа, а тому, що була там. Чула, відчула, побачила п'ятсот людей, які чули те саме. До зустрічі!